Вітаю вас, друзі! Повторюємо сьогодні ознаки подільності. Яке із чисел 4025, 7540, 2754, 6225 ділиться націло на 3 і не ділиться націло на 2? Отже, подивіться, будь ласка, маємо 4 числа. Треба із цих чисел вибрати одне або два, або три, або 4, для яких виконуються оці дві умови. Тобто число, яке ділиться на 3 націло і не ділиться на 2. Для цього з вами просто-напросто використаємо ознаки подільності. Спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, я почну із другої умови. Числа, які не діляться на 2. Тобто це мають бути непарні числа, бо на 2 діляться тільки ті, які закінчуються парною цифрою. А які закінчуються непарною, не діляться на 2. То ми зараз подивимося, в яких числах із цих чотирьох остання цифра парна, і ми їх викреслимо, виключимо із подальшого розгляду. Отже, тут у нас парна цифра 0, не виконується умова, і парна цифра 4 не виконується. Тепер розглядаємо другу умову. Для цього пригадаємо ознаку подільності на 3. На 3 діляться тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на 3. Знаходимо суму цифр цього числа. 4 плюс 0 плюс 2 плюс 5 дорівнює 4, 6, 11. 11 не ділиться на 3. Це число не задовольняє першу умову. І знаходимо суму цифр цього числа. 6 плюс 2 плюс 2 плюс 5. 6, 8, 10, 15. 15 ділиться на 3. Отже, це число нам підходить відповідь 6225. Це число, яке ділиться на 3 і не ділиться на 2. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.